Доброго дня! Якщо твоє обличчя набрякле, справа може бути не тільки в кількості солоного або безсонних ночах. Причини набряків можуть бути різні і несподівані. Важливо, я говорю про здорових людей. Я зібрала список причин, про які ти могла навіть не замислюватися. 1. Нанесення крему для повік на рухливу повіку. 2. Нанесення нічного крему перед сном. Якщо використовуєш цей продукт, то не пізніше, ніж за 1,5 години до сну. 3. Букальний масаж. 4. Масаж гуаша та різними підручними засобами типу масажних кульок, банок, пластикових карток тощо. Деформація м'яких тканин, підшкірно-жирової клітковини посилює та провокує набряк, після якого нам може здаватися, що ми досягли ліфтинг-ефекту. Але це тимчасове та помилкове відчуття. 5. Про сидіння в телефоні та поставі сьогодні вже знає багато хто. І, тим не менш, я дуже часто зустрічаю молодих дівчат, що скрючилися і уткнулися в телефон. 6. Багато кави та чаю, особливо на ніч. 7. Мало води. Недостатній питний режим дорівнює набряк. 8. Ну і, звичайно, незручне спальне місце, матрац, подушка. Все це не тільки провокує набряк, зморшки та заломи, а й загалом впливає на якість сну. А неякісний сон теж дорівнює набряклість. А що з перерахованого вище знайшли у себе?